Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми будемо збирати два двадцятичотирьохвольтових акумулятори для військових на елементах від Gotion типу розміру тридцять три сто сорок ємністю п'ятнадцять ампер годин. Ми бачимо, що у нас ось такі мідні контакти. Перед тим, як збирати цей акумулятор, я ці контакти буду зачищати дремелем, ось такою насадкою з наждачним папером. Потім ми до них будемо паяти, оскільки всі мої спроби приварити з точковою зваркою до мідних контактів були невдалими, ми будемо паяти. Паяти ми будемо швидко, оскільки, якщо придивитись, під мідним контактом у нас знаходиться ось така прокладка, яка, якщо її перегріти, починає плавитись, тому паяти потрібно швидко і якісно одночасно. От, також перед збіркою ми маємо поміряти опір всіх елементів і їх напругу і переконатися, що немає великих розбіжностей. Друзі, важливе оголошення. Ви мене просто закидуєте запитаннями в особисті повідомлення в Telegram або на пошту, чи можу я вам збирати акумулятори. Друзі, на жаль, не вистачає в мене часу, я можу на зараз збирати тільки військовим, по-перше. По-друге, якщо я почну збирати для а, цивільного населення акумулятори, то я обов'язково про це повідомлю на своєму YouTube каналі, тому підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за моїми відео. І наступне, через величезний ажіотаж на акумулятори їх просто не знайти в Україні, або якщо знайти, то за дуже великою ціною. Тож, перед тим, як збирати ці елементи в акумуляторні батареї, я нагадаю, у нас буде два акумулятори по п'ятнадцять ампер годин ємності і напругою двадцять чотири вольт, тобто акумулятори вісім ес, перед вами шістнадцять елементів. І цей акумулятор буде трохи хитрий, тому що завдяки перехіднику ми його будемо об'єднувати. Ми будемо об'єднувати ці два акумулятори в один для того, щоб збільшити його ємність. Тож, давайте перейдемо до заміру опору на елементах. два двадцять два міліом три п'ятнадцять вольт, два двадцять вісім міліом три чотирнадцять вольт. Так, тут ми бачимо, що у нас слабенький контакт, мабуть, потрібно їх зачистити. Добре, але все одно ми спробуємо поміряти опір. два шістнадцять міліом три десять вольт, два двадцять вісім міліом три шістнадцять вольт. Судячи з напруги по елементам, у нас акумулятори розряджені. два тридцять два міліом три дванадцять вольт, два тридцять два міліом три дванадцять вольт, два тридцять два міліом три тринадцять вольт, два тридцять вісім міліом три шістнадцять вольт. Наступні елементи два п'ятнадцять міліом три сімнадцять вольт. Тут у нас теж поганий контакт. два двадцять чотири міліом три дванадцять вольт. Потрібно зачищати контакти. два тридцять один міліом три сімнадцять вольт. два двадцять вісім міліом три чотирнадцять вольт. два тридцять три міліом три шістнадцять вольт. два і чотири міліом три тринадцять вольт. два тридцять чотири міліом три тринадцять вольт. два тридцять п'ять міліом три чотирнадцять вольт. Добре, у нас немає великих розбіжностей за опором, тому ми можемо збирати цю батарею. Також, коли ми зарядимо акумулятори до ста відсотків, їх опір трохи має зменшитись. Акумулятори будемо збирати в холдерах, змодельованих і надрукованих на три де принтерах. Ми бачимо, що у нас є отвори, щоб зручно прокладати балансувальні дроти. Також у нас є ось такі кришки, завдяки яким у нас будуть, е, ховатися контакти, що дуже зручно. Буду використовувати вісім ес бе ем ес на тридцять п'ять ампер. Всього у нас таких бе ем ес дві штуки, відповідно на два акумулятори. Поза кадром буду зачищати контакти та швиденько проложу їх. Буду це робити дуже швидко. Ось таким, друзі, не пам'ятаю, мабуть, я вам не показував, у мене є ось такий інструмент, яким дуже швидко ми пролудимо контакти і ми не встигнемо перегріти акумулятор. Тому можете не перейматися, акумулятор буде працювати як потрібно і не буде перегрітим. Контакти елементів зачищені і залужені невеликою кількістю припою, і важливо наносити припою небагато, оскільки ми можемо закоротити на корпус акумулятору. Корпус акумулятору це є плюс. Е, значить, де у нас ось такий клапан, це є мінус акумулятору. Давайте поміряємо напругу на елементі. Так, ми бачимо напруга три сімнадцять вольт. І дивіться, що цікаво, якщо ми ставимо один щуп на корпус, другий на контакт акумулятору, то в нас напруга два тридцять дев'ять. З іншої сторони, у нас напруга нуль сімдесят вісім. Дуже цікаве рішення, я до кінця не розумію, як воно працює, чому ми не отримаємо ось таким чином напругу, там, повну напругу акумулятора три чотирнадцять вольт. Якщо знаєте, як реалізована тут <laughs> ця схема, напишіть мені в коментарях. Також напишіть в коментарях, як ви з'єднуєте ці акумулятори, ви їх паяєте чи варите точковою зваркою. У мене, наприклад, точковою зваркою не вийшло. Що ж, друзі, на зараз ми маємо шістнадцять елементів. Зараз я їх відсортую по ємності. До речі, на кожному з елементів є ось така наклейка з датою виробництва або тестування і ємністю кожного акумулятору. Ось, ну що, зараз я відсортую елементи за ємністю і встановлю їх в ось такі холдери. Перед установкою елементів у холдер нам потрібно спрогнозувати, де у нас буде вихідний силовий мінус та плюс акумулятору, оскільки у нас Б М С-ка розташована таким чином, то нам зручно, щоб мінус розташовувався ось тут, виходив ось сюди. Тут у нас буде виходити силовий плюс і буде проходити ось так, будемо розпаювати балансувальні дроти. Що ж, встановлюємо наступні елементи. Елементи в холдерах. Додатково я підготував ось такі перемички. Це з чистої китайської міді перемички товщиною нуль цілих дві десятих міліметра, шириною десять міліметрів. Додатково я їх пролудив оловом для того, щоб трішечки збільшити їх переріз. Ось, значить, починаємо. У нас ось мінус, ось плюс. Значить, ми будемо, знімаємо ковпачок, встановлювати перемички ось таким чином на нижній частині. Так, у нас буде встановлено чотири перемички. І на верхній частині, ось у нас мінус, ось у нас плюс, перемички ми встановимо ось таким чином. Е, у нас буде об'єднані всі елементи послідовно, буде двадцять чотири вольта. Також на виводних мінус та плюс у нас буде стрічка е, подвійна, оскільки це силові контакти. Тут уже переріз буде виходити, якщо перемножити чотири квадрат, плюс також я пролудив оловом. І ось так буде виходити на мінус до Б М С-ки, і ось така перемичка буде виходити на плюс, який буде підпаюватись ось з цієї сторони. Так, ну що, поза кадром я буду пропаювати ці шини і далі перейдемо до установки Б М С, прокладки балансувальних дротів. Що ж, про все по порядку. Також, друзі, як ви знаєте, ми постійно, я постійно в основному допомагаємо військовим і ми намагаємося робити для них це безкоштовно за ваші донати. Звісно, за роботу ми нічого не беремо, тільки за матеріали, якщо нема донатів. І ось в цьому випадку, коли у нас не вистачило бюджету, довелося з військових брати гроші за ось ці елементи. Тому, друзі, посилання на банку я залишаю в описі під відео. Військові до мене постійно звертаються з велика потреба в акумуляторах, і я ці потреби зі своєю командою намагаємось якось закривати, от, але фінансово ми не завжди можемо це робити, тому Е, будемо вдячні за вашу підтримку. Посилання на банку залишаю в описі під відео.
Також ми постійно займаємося три де-друком для військових напряму або через друкармію. За півроку ми надрукували не багато не мало сто сорок кілограмів філаменту. І якщо ви бажаєте долучитись до спільної доброї справи, то посилання на банку я залишаю в описі під відео.
Перемички пропаяно, також залужено місця під балансувальні дроти. У нас є силовий мінус, який буде йти на вхід Б М С і силовий вихід плюс. Тут усе так само, з іншої сторони акумулятори виглядають ось таким чином. Тепер давайте ми поміряємо внутрішній опір акумуляторів. Перший акумулятор вісімнадцять нуль три міліом двадцять п'ять нуль п'ять вольт, другий акумулятор вісімнадцять тридцять п'ять міліом двадцять п'ять і два вольт. Тепер нам потрібно зафіксувати Б М С-плати на акумулятори та підпаяти до них силові дроти, також прокласти і припаяти балансувальні дроти, і підпаяти мінус, і прокласти всі дроти та на виході підпаяти роз'єм ікс ті шістдесят. Що ж, давайте цим займемось. Тепер ми маємо прокласти балансувальні дроти від Б М С-плати. Почнемо від плюсу. Плюс йде відповідно до плюсу акумулятора. Наступний дріт ми загинаємо, він йде на праву сторону. Наступний на ліву через один. Ми загинаємо дроти. Тепер прокладаємо дроти через отвори. Інша частина дротів просто заходить ось так в праву сторону. Тепер ми можемо фіксувати Б М С-плату та, е, припаювати B мінус, який йде від мінусу акумулятору до Б М С-плати відповідно. Б М С-плати фіксую за допомогою двостороннього скотчу. Б М С-плати зафіксовано, тепер підпаюємо силові мінуси, після чого проведемо і підпаяємо балансувальні дроти. Силовий мінус та балансувальні дроти підпаяно, ось так все виглядає. Давайте з іншої сторони. На іншій батареї все аналогічно. Тепер нам потрібно переконати, що ми все вірно підпаяли, тому беремо мультиметр і щупами перевіряємо напругу по елементам, починаючи від мінусу. Напруга має зростати. Так, три шістнадцять, шість тридцять п'ять, дев'ять з половиною вольт, дванадцять і шість, п'ятнадцять і вісім, дев'ятнадцять нуль один, двадцять два п'ятнадцять, двадцять п'ять двадцять сім. Все підпаяно вірно. Під'єднуємо шлейф у роз'єм
до Б М С плати. Так само перевіряю інший роз'єм. три чотирнадцять, шість двадцять сім, дев'ять і чотири, дванадцять п'ятдесят шість, п'ятнадцять шістдесят вісім, вісімнадцять і вісім, двадцять один і дев'ять, двадцять п'ять одинадцять. Все теж підпаяно вірно, тому ми можемо спокійно під'єднуватись. Тепер ми маємо підпаяти силові дроти з роз'ємом ікс ті шістдесят до виходу з акумулятором. Переріз дроту я використовую дванадцять А В Г. Так, підпаємо відповідно. Ось у нас контакт B плюс, B мінус буде підпаюватись до виходу з Б М С плати. Охайно прокладаємо дроти і вдягаємо захисні ковпачки. Фіксуємо силові дроти стяжками. Перевіряємо напругу на виході першої батареї двадцять п'ять дванадцять. Чудово. Інша батарея двадцять п'ять двадцять вісім. Тепер я ставлю акумулятори заряджатися, потім розряджаю і таким чином я дізнаюсь їх ємність, після чого знову їх заряджаю і відправляю військовим. Попередньо перекрию плюс та мінус, скоріш за все, текстолітом. Між корпусом акумулятору та плюсом встановлю ось такі текстолітові проставки. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент коментарем та вподобайкою. І до зустрічі в нових відео. Слава Україні!